Моторошну таємницю стіни цього будинку ховали від людського ока цілий тиждень. Закривавлений труп випадково знайшли власники помешкання. Чоловік, який орендував хату, раптово перестав виходити на зв'язок, тож подружжя вирішило навідатися.
Коли відкрили, прийшли, там замок висить, ну так як людина пішла з дому. А коли відкрили, він там неділю нібито лежав, що вже і розкладався.
Від шокуючої картини мороз шкірою двадцятидев'ятирічний Юрій лежав на ліжку. На обличчі не було жодного живого місця. Усе суцільне криваве місиво. Як з'ясувалося згодом, чоловіку хтось розрубав сокирою голову. Підозрюваного у жорстокій розправі правоохоронці спіймали буквально за кілька годин. Це тридцятидворічний товариш загиблого Віктор.
Схопив сокиру і сокирою наніс близько чотирьох ударів в область там, лоба, ну, в область голови.
Віктор раніше вже мав проблеми з законом, відсидів за ґратами аж сім років за розбій. Досвідчений після скоєного, він вирішив заховатися та утік на Одещину до подружки. Там його і знайшли правоохоронці. У вбивстві чоловік зізнався одразу.
Сознаюсь в преступлении. Нанесение тяжких телесных Юрий.
Сколько раз ударил?
Не знаю, не могу сказать. Честно, честно, да.
В область головы?
Аби ніхто не здогадався, що із господарем щось сталося, убивця повісив на двері замок і спокійно пішов геть. Із собою він взяв лише закривавлену сокиру. Він ретельно помив її і викинув на задньому подвір'ї під дерево. Чоловіки раніше були колегами, разом працювали на будівництві. Напередодні Віктор приїхав до Мостища, бо Юрій пообіцяв влаштувати його на місцеву пилораму. Але коли з роботою не вийшло, то чоловік вирішив трохи погостювати у товариша.
Вони разом там жили, спілкувалися в тій хаті. І потім він його вбив. Він отримав гроші п'ять вісімсот розрахункових, грошей не було при ньому, паспорта не було і телефона мобільного не було. Так що той товариш, який його вбив, все це діло забрав з собою.
За словами місцевих, товариші алкоголем не зловживали. Невже таку жорстоку розправу Віктор вчинив лише заради наживи? Втім, селяни подейкують, що причина справді була зовсім не в грошах. Кажуть, Юра нерівно дихав саме до чоловіків. І того фатального вечора він начебто вирішив звабити друга. Але Віктор не зрозумів таких душевних і тілесних поривів сусіда і з переліку порубав товариша гея сокирою. За таку надмірну імпульсивність чоловік знову відправиться за ґрати. Цього разу на довше, років на п'ятнадцять.